Так, раз, два, два. Проверяем звук. Отлично. Е, всім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Е, сьогодні у нас е, благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консолей Xbox від студії Frogware, якщо я не помиляюсь. От. Е- <laughs> учасників в нас буде всього лиш двоє, бо було всього лиш два донати на BuyMeCoffee, на PayPal там нічого не було. Але я знаю, що як мінімум одна людина ще закидувала донат напряму в банку, але не в мою банку. Тому, ну, типу, я навіть не знаю, чи дійшов той донат, але то таке. Отже, отже, е, в нас є Даніл, який зробив е, дві зради, до речі. Дві, дві зради, це в нас е, один доляр. Привіт, Кіноворд. Один доляр, до речі, один доляр, це у нас тридцять шість гривень. Е, дві зради, це в нас виходить, скільки? сімдесят три гривні. Ну, до ста гривень не доходить, тому це рахується як один квиток. Отже, товариш Даніл е, рахується як один квиток. І товариш Андрій Бандера в нас зробив десять зрад, це в нас десять доларів. Різанюкс, привіт. десять доларів, це в нас що? Ну, триста шістдесят дев'ять гривень. Окей, триста п'ятдесят. Берем триста п'ятдесят. Берем триста п'ятдесят. триста п'ятдесят е, ділимо на п'ятдесят. Виходить у нас сім білетів. сім білетів, тобто мені його треба записати як сім разів. Окей. Так, що у вас там? Звук нормально? Картинка не розсипається? Опс, не то. Не туди. три, так, чотири, п'ять, шість і сім. Все. Привіт, Вінкшот. Привіт. Отже, е, хто не в курсі, всі кошти у нас потім переходять на З С У. Я потім е, закину в банку. Е, машину, наскільки я знаю, вже купили. Чи от-от купляють. Ну, тобто я вже бачив фотографії машини, е, автомобіля. Не машини, а автомобіля. От, і потім будуть передавати. Там будуть ще фотки, ще будуть звіти.
О, так що все чітко. Погнали, товариш Рандомайз. Покажи, хто у нас буде. Е... Хто в нас виграє? На раз, два, три. І Андрій, Андрій Бандера в нас виграв. Ну, все ж таки в нього <laughs> сім білетів було. Отже, Андрюха, я тебе вітаю. В тебе буде поповнення в твоїй бібліотеці Xbox. І ще, що я хотів сказати. Цей збір ми закінчуємо, закриваємо, скажімо так. І починаємо новий благодійний розіграш. Цього разу це буде... Я буду розігрувати, розігрувати, розігрувати свою PlayStation Vita з о лед екраном, чохлом, зарядкою і флешечкою. Отак от. Отак от. Будемо розігрувати до того моменту, поки не набіжить п'ять тисяч гривень. Умови, в принципі, такі самі. п'ятдесят гривень. Донат рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим більше шанс у вас виграти. Коли розіграш? А от коли назбирається загальна сума на п'ять тисяч гривень, тоді і розіграємо. Тоді я оголошу, ну, про етер, де ми будемо робити розіграш. От. Ну, тобто, поки не назбираємо оці от п'ять тисяч. Це, п'ять тисяч – це середня ціна PlayStation Vita на о ел ікс. Там є якісь варіанти дешевші, але, наскільки я знаю, це просто роздовбані консолі. Е, якісь варіанти дорожчі, але там вже продають консоль разом з флешками, з іграми. А в мене там просто буде флешка, ну, типу, звичайна флешка, там, ес ді Vita, кому цікаво. От, так що, отак от. Андрюха, я тебе вітаю. Е, всім, в принципі, дякую за увагу. Е, відосик і звіт буде е, сьогодні, буквально от найближчим часом. Всім дякую за увагу. Слава Україні!